Українське суспільство настільки там абсолютно виправдано обурюється оцими фактами, коли там в Одесі наводчиці ці збирають дані про українських військових, передають їх росіянам. Але ж сама перша леді в 2000, ровно 10 років тому на своїх сторінках в соціальних мережах займалася тим самим. Вона давала оголошення про 15 тисяч карбованців російських, які сплачують кожному, хто надішле інформацію про переміщення українських військ військових. Тобто вона до перших місяців обрання Зеленського президентом була в базі миротворця за ці свої злочини. Мало того, що вона жодним чином за це там не вибачилась, <laughs> але де ж тоді ваша послідовність цих там журналістів українських, які так засуджують ці факти співпраці з російськими спецслужбами в Одесі, і в той самий час закривають очі на те, як поводила себе там перша леді 10 років тому, і сам Зеленський зі сцени Верховної Ради. В мене є там спеціальний випуск моєї програми «Саундчек», де я зібрав всі оці ганебні, настільки брудні жарти по відношенню до української армії, які дозволяли собі 95-й квартал вплоть до там початку передвиборчої кампанії Зеленського, коли сьогодні він там проголошує цей заклик «Слава Україні», але він сам знущався з нього, казав, що це тільки в львівських туалетах треба кричати, щоб підняти там з унітазу когось, хто там перебуває з українських патріотів. Ну, а оці їхні порівняння з тим тупим бараном, який там врізається рогами, це українська армія йде в контрнаступ. Вони так показували, який там випускає гази, цей баран врізається рогами в величезного якогось там велетня, іншу якусь істоту і показує щось, дивіться, оце український контрнаступ. Як вони показували, вибачте, цю обізяну, яка...
Це не з 95-го кварталу такі були?
Так в мене спеціальний випуск показували.
Я просто, вибачте, я не дивився. Я пам'ятаю один час, в мене був період, коли я їздив дуже часто цими міжміськими автобусами, і там постійно крутили 95-й квартал. В 2014 році вони дуже гарно, скажімо так, описали оцю анексію Криму, мені тоді сподобалось. А потім, коли почалася оця тотальна, скажімо, тотальна травля всередині країни, вони вже не дивились на Росію, вони дивилися, вони просто мочили політичних конкурентів. Я після того перестав їх дивитися.
Ну, я не погоджуюсь, що вони в 2014 році якось себе проявили патріотично, тому що ми ж...
Можливо, я одне щось побачив, якісь,
Ні, може, це було вже пізніше, в 15-му чи в 14-му році.
можливо,
Зеленський з Червоної площі глузував, що та який наступ, це просто вони пересувають кордон, і все. І взагалі-то оце начепив собі вуса такого козака і каже: ось, якщо ви не виведете війська з Криму, то ми дамо наказ вивести всіх українських повій з Московської окружної, там, з Ленінградського шосе, всіх дівчат своїх виведемо. Ну, це ж <laughs> було максимально там тоді розтиражовано самим 95-м кварталом всі такі жарти. Да, і вони порівнювали українську, там показували ігуана, яка, вибачте, знов випускає гази, казали, що ось, <laughs> дивіться, це український підводний човен так надає спротив російській військовій морській армаді. Потім, вибачте, обіз'яна сидить.
Жах, слухайте, от ви мені розказуєте, ви просто це жах. Це жах.
Ну, так, на жаль, Україна збудилася тільки коли ось там нещодавно в сцені якийсь там 95-й квартал пожартував про цього українського керівника військкомату, да, ТЦК, який там цілувався з дівчатами.
При тому, що це прихованою камерою в його кабінеті було знято.
Так, такий благородний гнів проявили українські журналісти. Ну, ось, там, зокрема, там я претензії висував там Сергій Фурса, мій добрий там товариш, і цей Віталій Сич, вони обурювалися в ефірі цими сценами. Я кажу, а чого ж ви так не проявляли такий свій патріотичний пил, коли вони показували обіз'яну, яка, вибачте, там лайном спорожняється, сидячи на гілці, і каже, оце українська авіація бомбардує російські війська. Ну, тобто настільки брудні, ганебні жарти були. І це ж, ну, я спеціально присвятив цьому випуск свого проекту «Саундчек», розказав про те, як заплющували очі ці ж наші журналісти на такі ганебні випадки і ту людину, яка насправді була представником однієї з найпотужніших тут цих шостих колон, які фінансувала Росія за часів там всіх українських президентів, починаючи там з 2003 року. Я пам'ятаю, як мої однокашники надіслали мені це тоді перший раз це відео, коли на якомусь там концерті там ювілейному КВН Зеленський, там, падаючи на коліна, казав: я звертаюсь до людини, від якої тут все залежить в Україні. Владимир Владимирович, заберите меня отсюда, из этой несчастной Украины, поменяйте меня хотя бы на газ, за долги на газ. То вони надіслали мені це відео, кажуть, от тепер Этому парню у вас карта и попрет. Ну і так і відбулося. І почались після цього ці величезні транші на зйомки цих сватів. Скільки там сезонів виходило, 10 мільйонів на рік сплачувала Російська Федерація тільки легально, офіційно по документах те, що проходило. А те, що неофіційно, ми ж бачили ці викривальні розповіді колишніх партнерів Баканова про те, як наприкінці нульових вони бігали тут з валізами, повними кешом з мільйони доларів, не знали, як їх тут краще розмістити. І знову ж таки мої колишні однокашники допомагали їм відкрити офшори на Кіпрі, тому що якщо подивитися, <laughs> хто є уповноваженим з кіпрських цих адвокатів, юристів, які опікуються їхніми офшорами, і знайти потім, <laughs> подивитися список, хто ще користується їхніми послугами, то одразу ж можна побачити там знайомі прізвища. Ну, на жаль, я ж кажу, я чув про ці величезні там суми, які виділялися на те, щоб там саме російські виконавці танцювали на сцені найбільшої концертної там площадки Палацу Україна, найбільшого концертного майданчику, щоб там Філіпи Кіркорови, Діми Білани, Маші Распутіни там і же з ними, щоб саме вони були на всіх там концертах, присвячених російським, ну, радянським ще там ювілейним якимось там датам, святам, на 9 мая, на 23 февраля, на 8 марта, на День міліції, тобто, щоб всі ці російські зірки полонили український інформаційний простір. Ну, це ж коштувало величезні суми. Саме на це працював телеканал «Інтер», на якому, ну, керівником, одним з керівників, зокрема представником так званого фонду імені Пушкіна, дуже промовиста назва, да, який був співзасновником телеканалу «Інтер». Саме вони виділяли ці величезні, величезні кошти на такий антиукраїнський продукт. Ну, вже не кажучи про кульмінацію всього цього проекту Буратіно, цей три сезони «Слуги народу», да, які так вдало були засняті і, головне, вийшли в ефір в критично важливі там моменти передвиборчих цих перегонів в Україні, для того, щоб кульмінація відбулася саме за там 2 тижні до <clears throat> першого туру українських виборів, де, нагадаю, в всіх трьох сезонах цього ганебного серіалу автором, сценаристом і продюсером якого був російський взагалі громадянин, колишній там співавтор, знову ж таки, такого українофобського проекту, як це, «Моя прекрасна няня», знову ж таки, співавтор цих сватів Олексій Кирющенко. Так от, В трьох сезонах цієї саги, такої політтехнологічної, яка знімалася і виходила в ефір тоді, коли там 7% вже території України були окуповані найстрашнішим, найпідступнішим ворогом, але жодної згадки про Росію як загрозу українській безпеці там немає. Там є русські шахтери, які приїздять врятувати українських цих недолугих там своїх колег, які потрапили там в пастку в якійсь шахті. Тобто, начебто там українські націоналісти не хочуть допускати своїх рятівників, але зрештою там вся ця команда 95-го кварталу захоплені дивиться, як росіяни рятують цих недолугих українських шахтарів, які там опинилися в шахті, в пастці. Тобто це єдина згадка про <laughs> Росію такому в позитивному ключі. А хто там в негативному ключі себе проявляють, якісь оці знову ж таки недолугі українські націоналісти, які зрештою розвалили, начебто вони розвалили країну на 28 цих самостійних утворень. І хто тут головним був чинником небезпеки для України? Світовий банк, який нав'язував Україні ці ганебні там <clears throat> умови кредитування, хоча насправді вони були найвигіднішими. І це був період, коли Україна вперше за всю свою історію, на той час там вже там майже 30-річну, віддавала свої кредити, зменшувала тягар цих запозичень західних, а не збільшувала. А сьогодні Україна опинилася на першому місці в Європі і на другому місці в світі по кількості кредитів, які ми набрали вже за часів панування зеленого цього шапітолію. Тобто, а тоді вони, нагадаю, так знущалися над Україною, називаючи її порноакторкою, яка приймає будь-які кількості з будь-якої сторони, <laughs> а самі ж із своєму серіалі посилали так промовисто керівника МВФ в піший еротичний тур, да, після того, як начебто він викручував руки і вимагав, щоб Україна була тільки звалищем для ядерних відходів, да, що от ви ніколи не
А те, що реформи треба робити в Україні, те, що треба реформуватися, те, що треба розчищати свою корупцію, антикорупційні органи реформувати, те, що закони треба реформувати для людей, для себе же. Це нікого не цікавило. Ні. Це все МВФ винен, Європа винна в тому, що ми ось нас не пускають до НАТО чи до Європейського Союзу. Ви, вибачте, вмитися треба ще спочатку, для того, щоб зайти до людей, а потім вже розповідати про те, які всі погані навкруги.
Ну, я часто сам ставлю питання, кажу, чому ми досі не в НАТО, так звертався <clears throat> з такими вимогливо так звертався Зеленський до Байдена. <laughs> Так, вибачте, ви 3 роки демонстративно не призначали посла при НАТО. 3 роки Зеленський відмовлявся від участі в генеральних асамблеях НАТО, відкидав ці запрошення, які йому надсилали, не погоджували дорожню карту. Міністр новоназначений тоді Таран сказав, що для нас взагалі НАТО не пріоритет. І після цього тепер ми пред'являємо якісь претензії. Навіть цього там Афганістану було більше шансів тоді долучитися до НАТО, але ж ми ж знаємо, чим закінчилася ця епопея, як американці були змушені кинути всі свої там і навіть військове спорядження, яке поставили. Там загальна сума американських інвестицій в Афганістан сягала 1 трильйона доларів. Тобто після того, як вони отримали там такий результат через, знову ж таки, просякнуту корупцію в місцеву владу, так вони ж тепер дують на воду після того, як опеклися на <clears throat> цьому кип'ятку, да, <clears throat> на окропі. Тому нічого не дивно, що вони мають сьогодні застереження. І зараз, от якраз сьогодні ввечері, да, в 7-й годині за київським часом розпочнеться чергова Генеральна асамблея НАТО, на якій має бути визначений все ж таки статус. Там зараз, ну, йдеться там формулювання, точиться дискусія стосовно, чи буде цей процес приєднання України до НАТО незворотнім, чи там буде якось по-іншому сформульована ця наша принципова мета. Але, слава Богу, ми встигли записати за останні буквально там тижні перебування президента Порошенко при владі, внесли в Конституцію, що це наша конституційна вимога приєднання до блоку НАТО, і тільки такі гарантії, які надають членам НАТО, можуть зберегти українську незалежність і українську територіальну цілісність, суверенітет. І ми маємо працювати в цьому напрямку наполегливо. А в нас замість того, щоб залучити всі кваліфіковані сили українські для роботи в цьому напрямку, в нас встромляють палки в колеса, не випускають українських парламентарів за кордон. Чому б того самого Олексія Гончаренко, Петра Порошенко, Володю Ар'єва, які там, ну, Марію Іонову, які мають багаторічний досвід співпраці, виступів з міжнародних трибун, їх не випускають, а випускають недолугого Єрмака з абсолютно недосконалою англійською мовою, що навіть змушують під час цієї Мюнхенської конференції Хіларі Клінтон піднімає очі до стелі, тому що не може взагалі терпіти цієї такої недолугої англійською мовою, якою <laughs> ця наш головний сьогодні <clears throat> керівник держави ще й пишається, мабуть.
Пане Дмитре, ну що ж,
В ці години починається якраз, в цю годину, якраз в ці хвилини починається якраз засідання Ради безпеки ООН, але така ганебна річ, що сьогодні саме Росія є головуючим в Раді безпеки, да, і як можна очікувати якогось сьогодні принципового рішення засудження Росії, коли ця кривава путінська імперія сьогодні головує в цьому найголовнішому такому органі міжнародної безпеки. Ну, подивимось, чим це закінчиться.